У селі Товкачі жила собі баба Векла. Сварлива, гомінка, всюди мала щось сказати, когось обізвати, у щось втрутитись. А головне, все робила через силу. Їде на возі, а кричить, що світ не милий і кобила лінива. Щоранку сільська кобила Ластівка везла її на ярмарок. А не встигла рушити, як Векла сипала: «Швидше, ти що, глуха? Везеш, як сонна, палиця тобі не чужа». Кожне повернення з базару ставало мукою для всіх, і для кобили, і для людей навколо. Аж якось баба Векла зашпорталась перед возом, ногу вивихнула, не змогла їхати, залишили її вдома. І що ж сталося? Кобила, мов крила дістала, віз рівний, швидкий, без крику, і весь шлях минув без жодного «Ой!». На ярмарку всі зітхнули з полегшенням. Дядько Карпо, що ж супроводжував віз, посміхнувся й мовив: «Баба з воза кобилі легше». І з того часу це казали не лише про бабу, а й про будь-яку справу, де варто щось або когось відпустити, щоб усе нарешті пішло-поїхало. Баба з возі кобилі легше, бо іноді важливіше не додати, а позбутися тягаря.